Доброї днини. Ну що, Орбан на- е, продовжує нариватися. Значить, каже, що підготовка до саміту щодо зустрічі Трампа з этим запоребриком Пинею продовжується. Саме е, з цього питання Сіярто, ото міністр закордонних справ Угорщини, полетів зараз до Вашингтону. Але що він там буде в Вашингтоні зараз робити? Трамп там зайнятий іншою справою. Він зніс бальний зал Білого дому. Він каже, мені так подобається сьогодні, каже, як це оце працює, там ескалатори, це, говорить, говорить, звуки грошей, доларів США. Хоча яких доларів США, він сказав, що на будівництво цієї потужної нової споруди будуть витрачатися його кошти та кошти этих меценатів. двісті п'ятдесят мільйонів доларів збираються на це потратити. Так що я вам хочу сказати, чи повоюємо, е, не знаю, да, скільки вони будуть будувати, пару рочків, мабуть. Давайте тримаємось, коротше. Ну, Орбан наривається, тому що коли наш все це почує, він зараз відійде від того, що сьогодні у Києві відбувалося, він Орбана натягне на потужність, я вам говорю. Ну, це старичок-боровичок дає копоті. Ну давайте до переможки тримаємось.